Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Загальна увага прикута до подій на Майдані. І саме тому Майдан щосили намагалися маргіналізувати. Але яйце чахлика невмирущого знаходиться не на Майдані, а по всій Україні. І тема нашої передачі – «Революція реальна і революція уявна». Розмови вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні у нас дуже така тема, яка ми озвучуємо. Революція реальна, революція уявна. Справа в тому, що ми бачимо, що, знаєте, є така поговірка, що якщо б знати впав, так і соломку підклав. Ну, справа в тому, що коли по всій країні напружена, повна атмосфера напружена, то де підкладати соломку, ніхто не знає. Ніхто. Якось я читав таку книгу, яка була присвячена революції 17-го року, її написав генерал Курлов, жандармський генерал, і каже, якби ми тоді жінкам підвезли хліб, то, може би, не було революції. І такі статті, записи були неодноразово. Справа в тому, що дуже часто люди плутають поодинокі події і загальний процес зміни системи часто плутають, бо те, що наближається до нас, воно нам здається найважливішим. Але це може бути лише виявом одної події, іншої події, але в ряду подій відбуваються суто об'єктивні процеси, які не залежать від людей. Це ази політології, це ази філософії, ази історії, якщо хочете, і так далі. Дійсно, напруга в суспільстві надто була велика. І вона зберігається. Ми можемо перерахувати. Це поразки на фронті, це відмова в встановленні військового стану, це небажання озброїти армію, це наші бійці, які сидять як політв'язні, це сепаратисти, які хочуть надати виборчі права і амністувати, це, наприклад, великі податки, які розорюють бізнес, це, нарешті, комунальні платежі, які перевищують мінімальну заробітну плату і пенсію. І це вилучення житла за неуплату оцих самих ЖКГ.
Тобто набір усіх причин, які викликають оці події, ну, ми ще додамо і така тотальна девальвація гривні, яка нічим не підкріплюється, яка не має об'єктивних ознак для обвалу цієї валюти. Тобто це ми бачимо, що фактично весь набір подій, весь набір факторів, які викликають спротив, які викликають необхідність закінчення олігархічної диктатури, олігархічної влади, яка розпочалася ще з 91-го року, фактично, вона залишається. Але наша олігархічна така верхівка, вона не була, вона навчилася дуже майстерно маневрувати. Дуже майстерно. Класичний приклад – це революція, так би мовити, гідності, де люди ризикували життям, втратили 107 людей, втратили своє життя на Майдані, але олігархія спокійно перехопила владу у свої руки, спираючись на несвідоме, на малокультурне політично наше українське населення. Коли меншість воює, більшість голосує за олігархічну владу. Ми повинні зрозуміти дуже важливі речі. Перше, то, що відбувається у нас на очах з 4-го року, 91-го року, 4-му, 14-му, 15-му і зараз у 16-му році, це ми відмотуємо назад те, що відбулося ще в 1917 році. Тобто це, так би мовити, жовтневий переворот навпаки. Тобто ми повертаємося у нормальне європейське суспільство. Але оскільки в нас надто довго існувала радянська влада, існувала комуністична влада, фактично у нас населення, у нас етнос наш, він дещо деградував. Він відвик працювати самостійно, бути вільним і так далі. Але наша Україна, на щастя, відрізняється від Росії. У нас наша Україна зшита із уламків різних імперій, і в кожній уламку імперії ця деградація виражена нерівномірно. Тобто Західна Україна, вона майже не була радянською дуже довго, вона є оплотом нашої незалежності. Це, наприклад, Центральна Україна і Західна Україна, яка була під Річчю Посполитою, і вона залишається якби частинкою Європи. І це нарешті Східна Україна і Південна, яка була довго під Російською імперією, потім під Радянським Союзом, і вона більш совєтизована.
І що ми бачимо? А ми бачимо те, що фактично оце те, що не повалили ми лад ще в 91-му році, він деградував до суто кримінальної диктатури з вкрапленнями демократичних, так би мовити, лідерів, які намагаються щось там робити і себе забезпечити. І ми бачимо, що все-таки об'єктивний хід історії, він настійно вимагає знищення олігархічної системи як культурно-економічно неефективної. Тобто кожна окрема подія, вона відбувається невдало для революціонерів і для демократії, але загалом їхнє діло, як то кажуть, праве, їхнє діло справедливе. Олігархія, яка вміє дуже гнучко працювати і гнучко боротися, вона відживає свій вік. Ми можемо згадати революцію у Сполучених Штатах. Якщо подивитись на цю війну, то Південні Штати воювали набагато краще, ніж Північні. Але майбутнє було за Північними Штатами, за капіталізмом, а не за рабовласництвом Південних Штатів. І як би гарно, добре не воювали Північні Штати, вони програли. Так само, як ми зараз опираємося навалі Росії, якби дійсно Росія краще підготовлена до війни з Україною, ніж ми з нею, але за нами майбутнє, за нами тенденція розвитку на підйом, ми все одно у них виграємо, незважаючи на всі наші помилки. Ось така тенденція. Вони, незважаючи на свій досвід, вони деградують, вони починають розчинятися у цій історичній матриці. Але чому так відбулося? А тому, що Росія порушила загальні правила. Вона порушила кордони, які були домовлені після війни. Вона фактично порушила мир у Європі, і Європа з цим не змирилася. Кращі люди із цієї Росії, вони емігрували всі мізки, і у них немає інтелектуального потенціалу. У нас в Україні теж він збіднілий, але у нас він є. У нас він є. І у нас потенційно з кожним роком, з кожним днем у нас йде посилення. У Росії йде послаблення. Ми повинні це розуміти. Але наш режим, ми повинні це розуміти зараз, фактично він гарячково намагається співпрацювати з Росією. Він дозволив фури провозити.
Згадайте, коли попросила Росія, вони з готовністю виділили поліцію, щоб захищали російські фури економічні. Тобто оцей контрабас, який на кордоні між Росією і ДНР та МЕТО, зараз він по всій Україні, йдуть фури російських комерційних таких от компаній. От ми бачимо, що наш режим заплутався. Він олігархічний, він зацікавлений в збереженні пострадянського режиму, він не є суто український, але він більш гнучкий, він більш досвідчений. І ми бачимо по цьому Майдану, що вони запустили фейкових людей, типу Богословської, типу Кармазіна і інших, і щоб знецінити всі події, які відбуваються на Майдані. Тобто вони хотіли зімітувати, зробити фейковим, зробити таким собі цирком. Але чи вдалося це? Ні. Тому що навіть якщо зараз Майдан трошки і притихне, але це є репетиція того загального події по відстороненню олігархічної влади, це репетиція. І вона буде відбуватися неодноразово, поки сама природа нашої української системи цінностей, поки економіка, культура не трансформуються в європейський тип. Тобто це може бути Врадіївка, це може бути Львів, де спалили там, скажімо, Сбербанк Росії, там звідкиля гроші йдуть, мабуть, сепаратисти, мабуть, потрібно було, да, спалити. Це ж ворожий об'єкт. Гроші теж зброя, чи не так? Тут засуджують, що банк побили вікна. Мабуть, потрібно було не спалити, а не побити вікна, а спалити, бо це ж ворожий об'єкт. Звідкиля йдуть українські гроші для сепаратистів. Чомусь так з цієї сторони ніхто не роздивляється. Тому ми можемо сказати, що режим, який існує у нас зараз в Києві, при всій його гнучкості, при всій його досвідченості, вони гарячково шукають ту соломку, де вони могли б постелити. Але головне їхнє врятування – це Росія. Саме їхнє завдання зараз не сердити керівництво Росії, бо якщо їм доведеться тікати, вони тікатимуть саме туди, в Росію. Тому що більш споріднено ідеологічно і культурно, ніж російська влада, ніж оці пострадянські диктатори, у них немає. І саме тому у нас фактично йде фейкова війна. Якась купка військ, для такої країни це купка військ. Нас не хочуть з ними закінчувати. І тому ми повинні зрозуміти, що ми фактично зараз відбувся якийсь такий собі відрізок перших подій загальної революції. Дійсно, Арестович правильно казав, що революція продовжується не однієї події разової, а цілим каскадом подій на протязі якихось років, навіть 4, 5 і так далі. Він правий в цьому плані. Тобто напруга, тобто висхідна лінія напруги, вона не знижується, але вона шукає виходу і може вихлюпнутися будь-якої території України. Якщо влада і люди там хочуть собі щастя і своїм сім'ям, вони повинні трансформуватися, тобто витягти себе за волосся із болота, якщо не зуміють. А не зуміють, вони в цьому болоті потонуть. Ми повинні це зрозуміти. А ми не повинні вважати, що події на Майдані, які зараз фактично зараз скорочуються, але ми повинні зрозуміти, що політв'язні ще сидять, ЖКГ вони залишаються, великі податки залишаються, переслідування патріотів залишається, тобто сам предмет діяльності залишається. І пам'ятаєте, що в 2014 році, коли в Врадіївці були події, Майдану у Києві ще не було. Прийшли сюди в Київ, майже нікого не було. І декілька місяців. Тобто оцей великий масив мільйонних мас, він прокручується набагато повільніше, ніж революційна, якась така революційна меншість, творча меншість. Вона швидше це робить. Так є навіть технології. Як колись Маркс сказав, щоб навчити одного робітника, треба півроку, а щоб навчити цілий такий прошарок робітників, треба 20 років, щоб сформувати. Тобто, чим більша маса людей залучається до боротьби і до творчості, тим більше час нам потрібен. Тобто ми повинні зрозуміти, що якщо влада думає, що вона, притиснувши цей Майдан, цим всім закінчиться, вона помиляється. Справа в тому, що це тільки один із класів, підготовчих класів загального культурного, політичного перевороту, демократичного, який зараз відбувається у нас на очах. Де буде відкритий клас для навчання наших громадян, ми не знаємо. Де Аннушка розіллє своє масло, ми не знаємо. Де вибухне якесь, де буде щось, ніхто не знає. І саме оце, що ми не знаємо, і оця навала випадкових подій, Вона виявляє мудрість матінки історії. Вона примушує свідомих людей діяти несвідомо, а діяти так, як потрібно взагалі людському суспільству і людству. Заднім числом потім ми бачимо, що відбулося саме так, як повинно було відбутися. Але ми бачимо, що себе вичерпала система комунізму, посткомунізму, тобто олігархії, а саме тому майбутнє за нами. Якщо олігархія цього не бачить, вона ризикує не тільки фінансово, вона ризикує і фізично. Але тоді вже з ними буде розмовляти не ті, хто зараз з ними розмовляє вічливо. Вони повинні зрозуміти.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!